Та я на своїй половині Ні, я дуже добре знаю.
Фух. Так, дияволи батяри.
Ну, там може вийде, не вийде. Це привозимо, вони забирають.
Почали.
Ти, а там обводь, за чужою половиною, оце за лінію, ти там щось можеш заважати. А на своїй половині завжди ми ж привозимо собі. Ну, конечно, краще вийде тоді.
Ага. Занадто швидко розвиваються події.
Звідси спас, давай через
М'яч туди, сюди. Дивимося далі. Батяри починають, тиснуть. Дияволи відбиваються.
Що ми розігруємо, там движення.
Гол буде? Так. Забивають дияволи. І відкривають рахунок в цьому матчі.
Буває таке. Я б костильом їбав би, блядь.
Так, батяри що, вже розвели. Так. Розіграли м'яч.
А, Жень, ми минулого раз один.
Починаємо.
Ой, фу, це я точно, може я перепрошую. Дивись, а зараз чотири матчі.
Ще так, так само!
Ти, яка різниця? Що значить грати?
Дай, блядь, центр, блядь! Даріть йому новий комару.
Так, буде, буде. Ні, ох, що ж це таке придумав Карлос. Щось було трішки незрозуміло ні для гравців його команди, ні для команди суперників. Але тим краще для команди батярів. Розігрують через центр, боротьба в центрі, підбирання. Так, атака, що удар. Небезпечно, небезпечно. А бачимо сьогодні орендований воротар Ван Персі у команди дияволів. І поки що рятує свою тимчасову команду. Так. Дияволи щось дуже довго роз... розігрують цю атаку. А, хоча можуть собі дозволити, рахунок на їхню користь. А ось і обрізка. Чи вдасться щось батярам витягнути з цієї атаки? Ні. Так, знову пас на Кейна. Кейн буде з льоту бити. Пробиває. Ні. Немає, немає прицільного удару. Коноплянка виводить м'яч з своєї половини. М'яч уже на половині поля дияволів. А з таким темпом гри можна стерти штатив, крутити його туди-сюди. Ну що ж, команди зіграли половину, половину відведеного часу. А, Нагадуємо, що за регламентом додатковий час не передбачений, так як це турнір у вигляді ліги. Команда здобуває певну кількість очок в залежності від отриманого результату на полі. Ну що ж, поки що три очки на даний момент здобуває команда дияволів. Так як вони лідирують один нуль. А вдасться ще щось? Кейн? Ні. Не наздоганяє Кейн цей м'яч. А, можна сказати, дещо вальяжно почала грати команда дияволів. Вже непоганий гандикап балів за сьогодні вони набрали. А, в турнірній таблиці вони також лідирують з солідним відривом від решти команд. Можуть собі дозволити дещо на пафосі покатати круглого. Карлос. Карлос показує, що хоче давати праворуч, чи щоб хтось праворуч відкривався, більш за все. Мабуть, його задум ніхто не прочитав. Тим не менше, дияволи починають атаку. Гост... Гострий пас пішов в напрямку Карлоса, але не точно. Хакімі виказує невдоволення своїм пасом. Кейн знову Кейн. Кейн. О, обходить Коноплянку. Дає пас. Що, гол? Так, гол. Ні, немає, немає. Це щось нереальне. Ми, ми вже всі зарахували ще один гол <laughs> на рахунок Кейна, але він не потрапляє м'яч в сітку воріт пустих. А хвилина! Ух ти! Чи вдасться зараз? Ні, не вдасться. Щось Кейн просто марнує нагоди одну за одною. Калари з філософським запитанням, ну куди і що за паси. Це явно деяке розчарування відчувається в голосі команд Батяр. Так, Карлос, не смикай камерою. Так, Хакімі починає атаку. Ні, не зрозуміли гравці один одного, чи що там? А, там рикошет. Ні, не рикошет, да. Втрата м'яча від дияволів. Батяри. Батяри борються. Кейн, ні, знову не щастить, черговий момент.
Вони без Славіка не знають, що робити.
Да. <laughs> Карлос закликає до активніших дій в обороні свою команду.
Інтелігентнішим образом.
<laughs> Да.
Висловив своє недовольство.
Да. Те- те- Тим, що ні- нікого немає в задній, <laughs> в останній лінії.
Да, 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 да. Подивився по сторонам і зрозумів, що він один. <laughs> В оточенні захисники.
<laughs> Так.
Ну вернулись, блядь, не стойте, їбать вашу рот!
Батя.
Та, блядь, бий!
Чи буде удар по воротах якийсь прицільний, то що дасть якийсь результат? Ні, немає. Граємо! Карлос вже йде в підкати небезпечний. Коноплянка заб'є? Ні. Там не було руки! Не було руки!
Та ви ж грали, ну ви ж грали!
Рук, ру, ру... Руки не було, граємо! Оп. Ой-ой-ой, що ж це з батярами трапилося? Просто йде масована атака. Ай-яй-яй, такий запал може пропасти. Все, стоп!